О, скайпарк. О, кулька.
Де ж той таксі? О, а я його шукала. А це новенький магазин Katy Soho у Вінниці, який буде відкриватись п'ятого-шостого квітня з десятої по двадцять першу на другому поверсі. Т Р Ц Скайпарк. А поки йдемо на екскурсію. А це і магазинчик Katy Soho. І банер не буде тут висіти, а буде красивезна, величезна вітрина з бантиком і, звичайно, чим? Сумочкою. Бантик, до речі, мав вже приїхати, тому йдемо глянемо, який він красивий. Так, ой, чекайте, тут на вході прямо нас зустрічає ось такий призоліт. То скільки там сумочок виграв, пишіть в коментарях. По ліву сторону, як бачите, краса — це ти. А тут спеціальні штучки для, я так гадаю, намиста. Тут вітрина відразу ось таких широких полиць з...
Як ти думаєш, які будуть кольором сумочки тут?
А ти знаєш?
Ні.
Я думаю, що будуть бежеві чомусь.
Думаю, що чорні. Ой, да.
Спори? Пів. Скажіть, будь ласка, які сумочки будуть е, ось там, на тій вітрині?
Чорні? Чорні.
Чорні? Блін! Якщо тут чорні, то на іншій стороні, скоріше за все, будуть бежеві. У нас є ось такі ромбовидні, е, що це?
Мішок для сміття.
Заховаємо. Тут такі штучки спеціально, щоб класти, викладати сюди гаманці дуже легко.
А там, напевно, ще рюкзаки будуть.
Я думаю, да. Тут маленьке дзеркало. А для чого воно?
Купи, купи, купи.
Окулярчики, то щоб зручно було взяти, приміряти, подивитись на вказівку на стіні і йти на касу. Але до каси поки не йдемо. Йдемо за мною. Наступну вітрину таку ж саму, як там. Я думаю, тут буде не менш красиві сумочки.
Білі, білі, білі.
Для чого ця прогалина?
Це телевізор, це комп'ютер, компуктер.
Тут будуть висіти дверці, а за дверцями да, не заходимо.
Staff only.
Господи, прости. Йдемо далі. Ось така курточка в наявності. Під курточкою знаходиться е, місце для окулярів. Ще одне дзеркало. Рюкзачки, да?
І аксесуарчики.
Теж. Дорожки, шкарпетки. Я думаю, вони десь будуть тут. Чомусь мені так серце підказує. Ну, не факт. Why not? Why not? Звісно, так. Ще одне дзеркало. Красива, блакитна фарба тут стоїть. Ви не уявляєте, що я ще бачу. Ще одну курточку. А під курточкою ось такі спеціальні.
Дай для окулярів.
Для чого? Правильно. Світильник ка ес.
Це що, ще один бантик?
Покажемо. Дуже красиво. Ззаду за мною є ще. Сюди йди, сюди, сюди, сюди. Ти за тою стіною заблудишся. Центровий такий острівок. Думаю, що тут, можливо, буде бордовий.
Бордові.
Не можу вам не показати ось цю штору.
Забрала би додому.
Забрала би додому, чесне слово. Далі що? Правильно, найголовніше, найголовніше це в нас що правильно?
Табурет.
Диван найголовніше. Ось цей. Він такий м'якесенький, чесне слово. Дівчата, вам зручно?
Дуже. Зручно працювати, сидіти, відпочивати і кайфувати.
Тут є столик для мене.
Це дуже класно. Офісник ти.
Рабатун.
Ну і найголовніше. Найголовніше. А де сумка буде стояти? Буде сумка взагалі?
Ви що? Звісно, буде.
Ну і най-най-найголовніше. Свята святих.